Вітаю всіх, хто дивиться це відео. У ньому я розповім про те, як можна запобігти швидкому виходу з ладу деяких новорічних гірлянд. Почалося все з того, що минулого року я придбав гірлянду з кулястими ліхтариками, кожен з яких мигав двома кольорами – червоним і синім та червоним і зеленим. Вже через кілька днів роботи гірлянди в одній із кульок перестав світитися синій компонент. На час завершення новорічних свят подібне сталося ще з двома кульками. Цього року я придбав іншу гірлянду з ліхтариками у вигляді сніжинок. За всіма ж іншими ознаками вона практично ідентична першій. Вона має двоколірні ліхтарики і блок живлення без контролера. Тобто мигання усіх ліхтариків між собою не узгоджене. Майже відразу після придбання другої гірлянди у неї відірвався один з дротів живлення. Розібравши гірлянду для ремонту, я побачив у коробочці драйвера лише випрямляч, котрий складався з чотирьох діодів та згладжуючого конденсатора. Загальна ж схема виявилася такою. Випрямлена напруга надходить на два ланцюга послідовно з'єднаних мигаючих світлодіодів. Точні характеристики таких світлодіодів, які містять у собі цілі схеми з генераторами, мені знайти не вдалося. Але сам генератор споживає вкрай низький струм, в чому я переконався експериментально. Тому я дійшов висновку, що такий світлодіод повинен споживати майже такий самий струм, як і звичайний світлодіод відповідного кольору. Струм, котрий протікає через світлодіоди гірлянди, безпосередньо виміряти досить непросто. Тому до схеми було тимчасово додано резистор опором в 10 Ом, а за падінням напруги на ньому можна досить точно визначити протікаючий через електричне коло струм. Розрахунки показали, що він становив 8 мА, що, на мою думку, забагато і може бути причиною виходу з ладу окремих світлодіодів. Щоб зменшити струм через світлодіоди до більш безпечного рівня, я вирішив додати в схему конденсатор. В результаті проб зупинився на ємності 47 нанофарад, реактивний опір якої обмежує струм у колі гірлянди на рівні 2 мА. Він в кілька разів менший за той, що був у немодифікованій гірлянді. Звісно, при цьому дещо зменшується яскравість, але гірлянда є не освітлювальним приладом, а прикрасою, та й зниження яскравості не дуже помітне. Оскільки наявність конденсатора у схемі створює певний ризик випадкового ураження людини, котра доторкнулася до штепсельної вилки щойно вимкненої гірлянди накопиченим зарядом, то потрібно також додати високоомний резистор. Він буде розряджати на себе струмообмежуючий конденсатор, виділяючи накопичену ним енергію у вигляді тепла. Подібну модифікацію я здійснив із іншою гірляндою, придбаною минулого року. Споживання нею енергії також знизилося з 1,7 Вт до менше ніж 1 Вт. Ваттметр вже не зміг зафіксувати настільки низьку потужність. Але окрім струмообмежуючого конденсатора та резистора, котрий його шунтує, мені довелося також додати згладжуючий конденсатор, якому чомусь не було на платі. Ємність електролітичного згладжуючого конденсатора може бути близько 1-3 мікрофарад. Більшої ємності можуть просто не вміститися в коробочці. А плівкового струмообмежуючого конденсатора від 47 до 100 нанофарад. І ті й інші повинні бути розраховані на напругу не менше 400 вольт. Знайти такі можна на платах драйверів побутових світлодіодних ламп чи економок, тобто компактних люмінесцентних ламп.
Після пари тижнів роботи модифікованих гірлянд нових випадків виходу з ладу них мигаючих світлодіодів помічено не було. Я переконаний, що зменшення струму значно подовжить термін їх служби. Це все, що я хотів розповісти в даному відео. Сподіваюся, що воно було для вас цікавим та корисним. Дякую за перегляд.